Цікава річ, друзі, поки я намагався додати попереднє відео на YouTube, хмари розвіялися. І навіть на центр зараз нічого не наступає, що мене доволі таки здивувало. Просто випадково так глянув у вікно і побачив, бачите, що хмари відступили, навіть ті хмари, які були над сонцем, їх зараз немає. Тобто вони повністю розвіялися. Я так розумію, це моє припущення, що там через великий такий атмосферний тиск і холоднечу, сильний, сильний вітер, і це навіть по верхнім шарам атмосфери помітно. От. І зараз рух вітру поновився із півдня, іде він на північ. Це видно за нашим прапором. В центрі кадру ви бачите прапор. От, і він якраз показує напрям вітру на північ. Ось. А на заході у нас якраз наше сонечко. Така, бачите, цікава погодна ситуація.